Немає більшого блага для християнина, ніж покласти життя своє за ближнього свого, чи за друзів своїх, відносно як, як воно, який переклад. Цими словами апостол Павло якраз і наголошує на святості, на святості воїна, який готовий чи кладе, чи готовий покласти своє життя за свою землю, захищаючи свій народ. Тут ми повинні зрозуміти, от в чому полягає та святість. Що то є святість? Е, благо. Що то є благо? То є святість. І святість якраз полягає у любові. У любові до свого народу. Велике, велику святість, тобто чи велике благо має молитовник, велике благо чи святість має чудотворець, велике благо має, тобто ту саму святість має жертводавець, але, як ми бачимо, Святе Письмо наголошує, що найбільше благо, тобто найбільшу святість має воїн. Чому? Жертводавець жертвує свої кошти. Чудотворець чи молитовник жертвує сили духовні і свій час. А воїн жертвує найбільший дар, даний Богом людині – своє життя, цим самим уподібнюючись до Христа. Уподібнюючись до Христа у любові. Христос наскільки полюбив рід людський, що віддає своє життя за людство, за спасіння роду людського. Воїн наскільки любить свій народ, що, наслідуючи Христа, віддає своє життя за свій народ, за свою націю. Дуже часто тут можна почути запитання, скажімо, а як гріх? Як гріх воїна, який загинув і отримує ту святість? Знову ж таки, Христос обмив гріх людства своєю кров'ю, проливши її. Воїн, проливаючи свою кров на вівтар боротьби за волю, за державність, він цією ж кров'ю омиває, омиває свій гріх у минулому. І тому можна твердо сказати, опираючись на Святе Письмо, що буде визнаний церквою той чи інший воїн, який впав, чи не буде, але він вже святий. Господь його вже долучає до лику святих.